Якщо ви любите сирники, але хочете щось легше та корисніше, у мене для вас ідеальний рецепт. Сьогодні готуємо дієтичні сирні оладки, ніжні, повітряні та неймовірно смачні. Поїхали! До нежирного кисломолочного сиру вбиваю яйця, вливаю молоко або кефір, додаю рисове борошно та кукурудзяний крохмаль, також трохи розпушувачу. Всю цю масу перебиваю блендером до однорідності. Смажу оладки на сухій сковорідці, на невеличкому вогні та під закритою кришкою. Ось такі ніжні, повітряні та легкі сирні оладки в мене вийшли. Вони просто тануть у роті. Я подаю їх зі згущеним молоком та смородиновим джемом. Це неймовірно смачно. А ще можна просто посипати свіжими ягодами та полити медом. Теж чудовий варіант. До речі, ці оладки не тільки смачні, а й корисні. Всього дев'яносто шість кілокалорій на сто грамів і аж вісім грамів білку. Обов'язково спробуйте приготувати.